Ми одразу переносимося зараз у кулуари Верховної Ради, там вже бачимо Олега Ляшка, слухаємо.
Чи влаштовує та заробітна плата, яка сьогодні в мене є, я отримую чотири тисячі сімсот на руки, безумовно, не влаштовує. Але водночас я знаю, що мільйони людей в Україні отримують значно меншу зарплату, і зводять кінці з кінцями там, на тисячу гривень пенсії, на дві тисячі гривень зарплати. Тому я проти того, щоб підвищувати в нинішніх умовах зарплату народним депутатам. А якщо підвищувати цю зарплату, то це підвищення має бути прив'язано до підвищення зарплат для всіх громадян України. Тобто, якщо піднімають зарплати і пенсії громадянам, будь ласка, піднімайте депутатам. А якщо громадянам усім не піднімають, а піднімають тільки депутатам чи чиновникам, в нинішніх умовах це неправильно.
Якщо ви проти підвищення саме зарплат депутатам, то розкажіть, будь ласка, як депутат Олег Ляшко живе на чотири тисячі сімсот зарплати в місяць?
Я не живу на чотири тисячі сімсот зарплат. У мене, крім зарплати, є інші доходи, зокрема, в декларації я їх задекларував, у вас є можливість зайти їх подивитися. Я минулого року продав гараж, продав машину і так далі. Тому що я не можу вижити на чотири тисячі сімсот зарплати. Але водночас я кажу, що коли мільйони людей живуть на зарплату дві тисячі гривень, то це неправильно піднімати депутатам зарплату.
Олег Валерійович, а наскільки можливо, що сьогодні проголосують питання генерального прокурора?
Мало ймовірно.
Чому мало ймовірно?
Тому що, тому що наша фракція за це голосувати не буде.
Тому що комітет вчора
Тому що е, якщо наша фракція не голосуватиме, вони без нас жодного рішення прийняти не можуть. Ну, якщо не домовляться з регіоналами. Тому що призначення на посаду генерального прокурора кума президента Порошенка, шановного Юрія Луценка, це неправильно. Уже був кум Порошенка генпрокурором Шокін. Ми втратили більше року часу, не провели ніяких реформ. Тепер президент хоче ще одного свого кума призначити. На жаль, у президента дуже коротка лава запасних. На, на тій лаві або куми, або брати, або свати. Там нормальних людей немає. Ми проти цього, тому що не може Генеральна прокуратура бути органом політичної розправи, знаряддям політичної боротьби, як це хоче президент Порошенко, який хоче узурпувати владу і тому хоче в незаконний спосіб призначили уряд Гройсмана, домовившись з регіоналами. Неконституційну коаліцію зробили, демократичної коаліції немає, є коаліція з регіоналами і таємні домовленості з олігархами корупційні. І бачили подарунок учора від Гройсмана, проанонсував з першого травня підвищення цін на газ на сімдесят відсотків. Бачили очі, що купували, їжте, не подавіться. Коли я попереджав і казав, що не можна голосувати за цей уряд, на сімдесят відсотків у нас собівартість видобутку нашого газу півтори тисячі гривень. Люди платять по сім двісті за тисячу кубів. На сімдесят відсотків від сім двісті це на скільки ще? На майже п'ять тисяч гривень підвищення. сім двісті плюс п'ять тисяч – це майже тринадцять тисяч гривень за тисячу кубів газу. Хто його заплатить? Я не заплачу цей газ. Ніхто його не заплатить. А що це за політика? І коли собівартість видобутку вітчизняного газу півтори тисячі гривень, а громадяни мають за тисячу кубів платити тринадцять тисяч гривень. Так я питаю, а хто заробляє зверху дванадцять тисяч гривень?
Тобто це чистої води корупція, це обдирають людей як липку. Цей уряд Порошенка-Гройсмана. Саме тому ми за нього не голосували. Ми проти цієї політики, ми пропонуємо альтернативну програму дій, яка навпаки передбачає радикальне зниження тарифів на житлово-комунальні послуги, зокрема ліквідацію «Нафтогазу», зниження рентної плати на видобуток газу, створення сприятливих умов для залучення інвестицій у видобуток вітчизняного газу і вуглеводнів загалом. Ми пропонуємо масштабні програми з енергозбереження, щоб не громадянам кажуть, ідіть у банк, бери кредит і став нові вікна. Хто людині дасть кредит у банку, коли під тридцять відсотків річних той кредит? І хто його візьме, і всі ж бояться взяти. Тому це мають бути державні програми з енергозбереження. А у нас на «Нафтогаз» тратять десятки мільярдів на покриття дефіциту «Нафтогазу», а фактично просто це вимивання коштів і обслуговування корупційних кланів, які сьогодні сидять на «Нафтогазі». Тому Радикальна партія не підтримувала призначення уряду, грабіжницького уряду Порошенка-Гройсмана. Радикальна партія не підтримує грабіжницької політики. Ми пропонуємо альтернативну економічну політику, яка в першу чергу передбачає не підвищення тарифів на газ, а підвищення заробітних плат і пенсій, подолання безробіття. От що треба робити.
Олег Валерійович, а з приводу цього, вибачте, законопроекту, який змінює кваліфікаційні вимоги для генерального посади генпрокурора, чи готові підтримати, чи вважаєте ви за потрібне скасувати вимогу, що має людина відпрацювати в органах прокуратури?
Ми не будемо підтримувати законопроект, який передбачає, що генеральний прокурор не повинен мати юридичної освіти. Це те саме, що якби лікар не мав медичної освіти. Ви підете до лікаря лікуватися, який не має медичної освіти, якого взяли з каналізації, витягнули, обтрусили, одягнули білий халат і кажуть, нехай він вас лікує. Ви ж хочете лікуватися в хорошого лікаря. Ви ж перед тим, як ідете до лікаря, чи рожати, чи ще що-небудь, ви шукаєте хороший роддом, ви шукаєте хорошого уролога, проктолога, гінеколога і усіх інших. Ви хороших лікарів шукаєте. Чого ви хочете поганого генпрокурора, який не має освіти юридичної? Генеральний прокурор – це процесуальна фігура. Процесуальна фігура, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, має право порушувати кримінальні провадження, арештовувати людей, пред'являти звинувачення. Як може людина без вищої юридичної освіти пред'являти звинувачення, не знаючи норми діючого кримінально-процесуального законодавства? Ви ж хочете, щоб суддя був чесний і справедливий, чому генеральний прокурор має бути шлепер? Тому ми проти цього.
Олег Валерійович, як ви оцінюєте от ситуацію зі зміною складу Ц В К? Я знаю, що ви ініціювали, і в якому стані це?
Надзвичайно ганебна ситуація. Президент Порошенко не виконує свої конституційні обов'язки. Термін повноважень Ц В К відповідно до закону про Центральну виборчу комісію сім років. Нині діючий склад Ц В К працює вже дев'ять років. Президент Порошенко всупереч вимогам Конституції не вносить подання до парламенту про звільнення членів Ц В К і про призначення нових. Ми, щоб змусити президента це зробити, ми пішли в суд. Восени минулого року я виграв суд у президента. Суд визнав протиправною бездіяльність президента і зобов'язав його вчинити певні дії, внести подання на призначення членів Ц В К. Президент, президент Порошенко ігнорує рішення суду, до сьогодні не вносять. Чому? Відповідь зрозуміла. Тому що нинішні підрахуї на чолі з Охендовським, вони фальсифікують вибори, вони фальсифікували їх за часів Януковича, тепер вони фальсифікують їх за часів Порошенка. І тому це по, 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 узурпація влади. Коли старий склад Ц В К неконституційний, нелегітимний, коли склад Конституційного суду нелегітимний, бо там як мінімум шестеро суддів Конституційного суду ще за часів Януковича гвалтували Конституцію, дали можливість Януковичу узурпувати владу. Тепер неконституційний спосіб призначений уряд Гройсман. І саме тому ми звернулись до Вищого адмінсуду визнати незаконним рішення парламенту про призначення Гройсмана прем'єр-міністром. Тепер в неконституційний спосіб, змінивши закон, хоче Порошенко призначити свого кума генеральним прокурором. Усе це елементи одного плану – узурпації влади президентом Порошенком. Радикальна партія буде протистояти цьому плану узурпації влади раз. І ми пропонуємо альтернативну економічну програму, бо та економічна програма, яку пропонує уряд Порошенка Гройсмана, це програма обкрадання українських громадян і перетворення України на сировинний придаток країну третього світу.
Спасибі.